Всім доброго дня. <clears throat> Вже скоро підходить цього року така зима у нас. Вже, напевно, скоро і в поле всі повиїжджаємо. Сонечко світе, пташечки співають. Хотів поговорити про, трохи про техніку, що я маю і що хочу мати. Є в мене культиватор такий, типа Бомета, три і два метри. Вже він в мене, який це він в мене, третій рік чи четвертий. Та, ну, за свої гроші культиватор нормальний. Він на той час стоїв двадцять тисяч гривень. Оце тільки те, що я доробив тут таку граблину. Бо воно лишало було ярки після лап. А він так культивірує. Дивився відео від Ресинтезу. Хочу на ноутіл переходити і побачив там цю січ, так нею загорівся. <laughs> Але фінанси поють романси. Купив, може попробую, СОН чотири і два. Отака сівалка. Получається, вона, це її брав тут на дев'ять рядків, сорок п'ять міжряддя вроді би. Я ще докупив одну секцію, ще не поставив, треба поставити. І в подальшому хочу попробувати нею посіяти хоча б там пару. У мене і землі небагато, але гектар два це точно попробую я на другий вже рік ноутіл засіяти. Бо солярка дорога, <laughs> добриво дорогі, і в нас, не знаю, південь Хмельниччини, але в нас з дощами щось дуже погано. У нас вони як заходять, то тоді йдуть, а так скрізь йдуть, у нас не йдуть. Може того, що там через Опришки, якщо три кілометри річка. Ну, сівал до сівалки треба ще трохи цей теж рук прикласти. Там цих нема. Пружин, бачу, десь нема, по... погубилися. Як погубилися? Хтось позабирав. Там я вже пару докупив. Бо до неї не знайдеш сильно запчастей до цієї сівалки. Але по групах всяких понаписував, мужик розбирає, то мені трохи під, підсоблює запчастями. Свою розбирає, я в нього чуть купляю. А так, ну, ще більш-менш така сівалка ціленька. Нормально. Подивимося. Та й цього року я і сої багато сію, то цього року і сою не йду сіяти, і, і, і так. Якраз зроблю на сорок. Якщо хватить ще гроші і щось пію, то ще докуплю ще одну, щоб було на тридцять шість. Тут якраз на добриво йде одинадцять. І е, одинадцять на добриво, ніби це, як вони називаються. Що добриво, в общем, кидає? Катушок. І якраз на одинадцять штук це буде тридцять шість чи яка там тридцять сьоме міжряддя.
І якщо все буде добре, то осінню і, і, і гектар пшениці посію теж на тридцять шосте. Що в мене ще є з техніки? Я, я, виходить, що кожного року це <laughs> купив трактора, плуга і культиватора перший рік. На другий рік докупив оприскувача, на третій рік прицепа і цього року купив сівалку. Оприскувач у мене такий на шістсот літрів. На юмезика хорошо. Він з ним якраз справляється нормально. Два роки вже він у мене. Форсунки вже купив жовті екоджетовські, центробіжні. Цього року ці поміняю, буду з ними працювати. Що, Робіняк? Робін сидить цього року, полювання нема. Ну я з ним деколи виходжу, коли приїжджаю додому. Купив трикутника. Цього позичив був, як сівалку купив, а це вже купив. Треба віддати. Мужик продавав трикутник і вирізана сама цей кутник. Дві тисячі гривень я заплатив. Це трактор мій. ю ем ес вісімдесят сімдесят три. Ще брав його в Херсоні, в Новій Каховці. Діда Бабая, якого вже нема. Плуг теж типу бомета. Оце не плуг, це, це горе. Наверно, його продам цього року. Може, хай ще хтось помучиться, якщо хтось його хоче купити. Але за три роки чи за чотири. Гектарів сорок зорав ним. Я не ору, тільки ору собі. І косілка. Ну це не моя, це, це дали користування. Ну, треба, скоріше всього, якщо буде все добре, її викупити в них. Агромеч. Чи агромеч? Агромет, агромеч. Ну, нормально, я теж. На мене ліцерії. Ліцерії скільки? Ну, десь два гектара. Це цього року це її взяв у два. Три укоса косив. Та й таке. Все. Всім добра, мирного неба. До побачення. Ну і гарних врожаїв.